Доброго дня, друзі! Ми сьогодні на нашій дачі. І тут у нас залишався навмисно клаптик бур'яну, такий невеличкий, десь може сотка буде. Ось ми користувалися цвинтарем. Так, апарат діє. За три неділі трава вже не росте, стає сухою і трави немає. Але ми тут залишили такий клаптик, щоб спробувати Ураган Форте. Ми набрали води знову. Ось наш помічник оприскувач, який я вам показував, Грюнхлім вісім літрів. Ось наш ураган. Будемо розводити на вісім літрів. Тут сто мілілітрів, будемо вісімдесят мілілітрів розводити на вісім літрів води. Відкриваємо знову, достаємо, кладемо на щось чисте. Ось мірно такий стаканчик. Один, наливаємо другий ковпачок. І ще трошки тут залишаємо. Поки від, відставляємо в сторону. Беремо зараз воду і заливаємо наш оприскувач. Набрали, воно якраз в процесі, поки вода лється, перемішується. Ось захлопуємо. Беремо наш оприскувач, одягаємо його на плече, вмикаємо і прискаємо. Зараз я вам все покажу. У нас є от така ділянка з рясною травою. Ми зараз її будемо оприскувати, і на наступному тижні вже буде результат. Вмикаємо і починаємо оприскувати. Ретельно оприскуємо всі рослини, не пропускаючи, проходимо. Ось так ми обшикуємо, оприскуємо нашу траву. Бачите, ось таке прям гарно покриває, щоб все або не спрацює, якщо буде погано покрито.
Головне, щоб до листа впиталася ця рідина, і дієвий результат гарантовано. Бачите, як блищить, значить вже гарно оприскали. І переходимо до іншої діляночки. І ось на цьому будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки.